Вітаю, друзі! Минулого дві тисячі двадцять другого року Великобританія працювала над створенням чотирьохсерійного телесеріалу «Литвиненко». Ви знаєте, що Литвиненко – це колишній офіцер еф ес бе, який був отруєний полонієм у Лондоні дві тисячі шостого року на замовлення президента Російської Федерації Володимира Путіна. Злочин скоїли два колишніх спецслужбовця ер еф – Ковтун і Луговий. І ось нещодавно, три тижні тому, з п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, цей телесеріал з'явився у відкритому доступі. Я скористався нагодою і познайомився з роботою британських режисерів і сценаристів. І перша моя реакція, ну, була такою, можливо, поверхневою і простою. Я одразу пригадав Ігоря Смішка. І е, оце сакраментальне запитання, а куди подівся Ігор Смішко? Але це була перша реакція. У мене виникло кілька складних і серйозних запитань по цьому телесеріалу, я їх задав. І мені порекомендували прочитати книгу Віктора Суворова, він же Різун, «Акваріум». Але я обрав кіноверсію, подивився чотири серії по п'ятдесят хвилин «Акваріума». І до Ігоря Смішка я додав ще кілька імен. Це Леонід Кучма, Віктор Медведчук, Євген Кирилович Марчук, Валентин Наливайченко, майор Мельниченко, ну і ще такий аферіст, як, звичайно, Діма Гордон. Чому я хочу поговорити про ці два серіали? Литвиненко і «Акваріум». Тому що коли ми зайдемо на новий політичний цикл, у нас виникне дуже серйозна проблема. З одного боку, вона, ну, ця проблема пояснюється. У нас у людей великий пієтет буде до військових, і особливо у нас чомусь вважається, що правильними військовими є військові розвідники. Це з одного боку. З іншого боку, ми зіштовхнемося з проблемою жорсткої руки і наведення порядку. І у нас чомусь будуть вважати, у нас чомусь буде вважатися, що саме військові, військові розвідники, вони можуть навести в країні порядок. І є ще такий момент, який не проявлений, не артикульований. Він проявлений, але не артикульований. У нас є певна частина людей, які шукають альфа-самця.
І це є дуже велика небезпека. І я хочу сьогодні, проаналізувавши оцих два серіали, пояснити, чому є, в чому небезпека приходу в політику людей, які виховувалися пострадянськими спецслужбами. І я переходжу до, власне, серіалу Литвиненко. Мені сподобалась робота британців, гарна гра акторів. Британцям традиційно вдалося провести лінію між злом і добром, між чорним і білим, і показати оцю етичну прірву між пострадянським суспільством і англосаксами. Ну і, звичайно, етичну прірву між британською спецслужбою і російською спецслужбою. Я думаю, сюди можна і нашу українську в тому числі віднести. Кульмінацією цього серіалу, як на мене, є відповідь на запитання, яке дав один із офіцерів британської спецслужби. Яке це запитання? Що не могли зрозуміти британці у справі з Литвиненком? Вони не могли зрозуміти, як колишній спецслужбовець, який знає, що за ним полюють і хочуть його вбити, прийшов на зустріч з людьми, від яких він міг очікувати все, що завгодно, і випив чай, який він не замовляв, чітко розуміючи і усвідомлюючи, що там є отрута. Для британців це, ну, розрив шаблону. Вони не могли зрозуміти, тому дуже довго не могли а, трактувати цю справу як замах на вбивство і вбивство, тому що це або самогубство, або якийсь збіг обставин. І вони довго не могли зрозуміти, як от, тим більше це ж не якийсь тракторист чи фермер, прийшов на зустріч з офіцерами Еф Ес Бе і випив чай, який міг бути отруєним. І він про це знав. Це цілий офіцер, підполковник Олександр Вальтерович Литвиненко це зробив. І ось офіцер британської спецслужби, очевидно, під впливом лекцій Віктора Суворова, а Різун читає в Британії, не тільки в Британії, в США і в Європі, читає лекції, як організовані радянські і російські спецслужби, він висунув наступну версію. Він сказав, що коли планувалася ця операція, то е- чітко підібралась людина, для, е- яка могла бути альфа-самцем для Литвиненка. Вся справа в тому, що центральною фігурою політикуму і спецслужб є альфа-самець в Російській Федерації. І е, дія, вимога, прохання альфа-самця є обов'язковою для виконання. І Литвиненко не міг не випити цей чай, якщо він був налитий альфа-самцем. І це важливо розуміти. Тобто я зараз коротко показав, хто є центральною фігурою і в російській політиці, і в російських спецслужбах. Потім я хочу пояснити, підсвітити один момент. Цим тридцять років займалася ГРУ, Головне розвідувальне управління Збройних сил Російської Федерації. І у мене запитання до українських спецслужб. Хто може дати гарантію, що у нас цим не займалися і у нас в такий спосіб не прибирали непотрібних, неугодних людей? І я вам даю гарантію, що українські спецслужби, Головне розвідувальне, розвідувальне управління також, ну, цим займалося. А тепер давайте ми собі уявимо, я ж не випадково згадав прізвище Смішка. Давайте ми собі уявимо, що раптом Дімі Гордону вдалося, і Смішко став президентом України. І ми можемо собі тільки уявити, як би у нас, ну, відбувалася архітектура влади, як би у нас вибудовувалися всі оці взаємини, а якщо у нас центральною фігурою був би альфа-самець, тобто аналог Путіна. Смішко — це був би аналог Путіна. Більше того, я хочу сказати, що ця російська модель і Янукович, і Кучма, з Кучми треба почати, Кучма, Янукович, а після Януковича Порошенко. Це все російська модель, модель альфа-самця, коли підбираються підлеглі, які готові виконати все, що завгодно. І ми давайте згадаємо цього Васю Грицака, голову ес бе у при, а, при Порошенку. Геннадій Друзенко відкрито був ефір з, от навіть з Романенком, де Грицака звинувачували у, у політичному вбивстві. А вбивство замовляв Петро Порошенко. На оцій явочній квартирі, чи як вона там називалася, у них лісника вбили. чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік.
І там була ціла така неприємна історія, це фактично було замовне вбивство. І це важлива річ, я хочу сказати. І от культура, так, от ми, я чому ще підняв ці питання, тому що ми маємо цей важкий радянський політичний спадок, і ми знаходимося під впливами російської політичної культури і зараз, і донині. І у нас оці методи грушні, а методи альфа-самця, вони до цих пір використовуються, головне оці технології. І я хочу повернути в дев'яносто дев'ятий рік, пригадати вибори президента. Це був жовтень, Кривий Ріг, коли кинули дві гранати ер де ге. І було поранено сорок п'ять чоловік, там хтось загинув. І це все було зроблено з метою понизити рейтинг Олександра Мороза. Це було на зустрічі з виборцями Наталії Вітренко і Сережа Марченко, там при ній такий був. І, мовляв, це вони все замовили. Мороз це замовив, щоб там ліквідувати, значить, опонента, тому що це прямий конкурент Наталія Вітренко. Ясно, що Мороз цього не робив. Людину засудили і так далі. Хто? Я підкреслюю, Кучма не був а, вихідцем з гру. Кучма – це не Путін, скажімо так. Але методи, як ми бачимо, дуже подібні. Я хочу нагадати, що Литвиненко в своїй книзі звинуватив Путіна у тому, що він підірвав житлові будинки для того, щоб спровокувати війну в Чечні, показати там жорстку руку, таку технологію ви, ну, використали вони. І ми щось подібне бачимо і в Україні. Давайте перенесемося в дві тисячі четвертий рік, теж жовтень, через п'ять років, вибори президента. Метро Печерська, площа перед Це Ве Ка. Кілька, кілька сотень беркутівців кийками, якимось взагалі арматурами били по головах людей, які зібрались на якийсь там спонтанний мітинг під Це Ве Ка. Ну ви вдумайтеся, де ми живемо і що взагалі відбувається. сто тридцять другий виборчий округ, Аркадій Корнацький, Первомайськ, Миколаївської області, побиття, штурми, дільниці, вилучення там якихось протоколів, бюлетнів, там бог зна чого, теж жертви, побиті, тюрму. У нас взагалі вибори перетворювалися в якісь, ну, кримінальні побоїща, кримінальну дію. Це не свято демократії далеко вже було. І ось це все, я підкреслюю оцей важливий момент, це все культура альфа-самців, і це все культура, от російсь-, російська політична культура. А ще раз наголошую на центральній фігурі, альфа-самець. Все вибудовується так, що підлеглий виконує будь-яку забаганку. Він як вірний пес. І у нас це все, ну, тривало от до, от, до Зеленського. Зеленський в якийсь спосіб, як на мене, ну, розірвав, як би там, який би він не був, але він розірвав цей ланцюжок. Те, що відбувалося від Кучми, Ющенко, звичайно, це виняток, випадок взагалі. Це не незакономірність, я хочу сказати. Це не закономірність. І от до Зеленського оцей момент. Ну ось це те, що я хотів би, ну, якби підсвітити і показати, в, в чому проблема. І оця культура альфа-самця у нас до цих пір вона, ну, пробує запроваджуватись в Україні і буде запроваджуватись. Я переконаний, що буде спроба щось подібне зробити і завести сюди в політику, якщо не на позицію на посаду президента, то когось, ну, наприклад, як от важковаговики. Якісь парламентська фракція, ну точно таке буде. І ми повинні це розуміти і знати. Тепер куди подівся Ігор Смішко? Ну, за моїми даними, він, очевидно, перебуває тут, в Україні, просто дуже тихо сидить. Ніхто не знає, як би він би, як би він себе повів, якби ситуація розгорталась діаметрально протилежна. І ми повинні розуміти, що Смішко ніколи не був самостійною фігурою. У нього завжди над ним був якийсь альфа-самець, і він завжди виконував чиїсь вказівки. Для когось він був альфа-самцем. Це важливо розуміти. А зараз, безперечно, він перебуває під впливом американців. Як би було, якби події розгорталися інакше, я не знаю. Ось. Але як би там не було, в політику не можуть приходити люди з колишньої радянської культури спецпідрозділів. Це катастрофа для країни. Я просто підкреслюю, це катастрофа для країни. І їх потрібно бачити. Вони є і зараз працюють у нас тут.
Під всякими там під прикриттями. І я підкреслюю, ще раз підкреслюю, це не тільки там Кирило Буданов. Можливо, Кирило Буданов якраз і не є там <coughs> найбільшою небезпекою, і, очевидно, він ну, мало, має мало відношення до цієї культури. Хоча з себе він пробує тулити і ліпити альфа-самця. Ну, от це те, що я хотів сказати по цих двох важливих серіалах. Я всім дякую за увагу. Дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.